Знайти партнерів, залучити фінансування, відродити місто ключові завдання громадської організації фонд відновлення Ірпеня. Її презентували сьогодні біля знищеного вщент центрального будинку культури. Головна місія організації інформування світової спільноти про наслідки руського міра та пошук потенційних донорів. Засновники громадської організації мер Ірпеня, Олександр Маркушин, народний депутат України Сергій Тарута, голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк створили цей фонд для того, щоб стукатися у всі міжнародні двері, всі міжнародні організації, міжнародні фонди. Ми поставили собі за мету, що ми маємо в цей період, коли державі і так важко знайти максимальну кількість у міжнародних донорів коштів для відновлення нашого міста. Десятки ділових зустрічей, форумів, презентацій, підписаних документів про співпрацю. Такий шлях засновники фонду пройшли за останні декілька місяців, щоб налагодити партнерські зв'язки та привернути увагу світових лідерів до Ірпеня. Олександр Маркушин та Володимир Карпин. Плюк побували у Франції, Португалії, Бельгії, інших країнах Європи та в США. У свою чергу до Ірпеня після звільнення Київщини вже встигли завітати понад 50 делегацій з усього світу. Мер Ірпеня каже, їх підтримку вже відчутно. Компанія Сакар, яка відбудовує, ремонтує нашу школу номер 12. Це ЮНІСЕФ на сьогоднішній день робить 10 бомбосховищ в нашому місті. В це в дитячих це в школах, в садочках. І зараз ми готуємо меморандум на підписання вже договір на відновлення на відбудову ліцея номер 3 Усі кошти меценатів потраплятимуть одразу на рахунок фонду відновлення Ірпеня. На сайті фонду Ірпінь Хелп у розділі Як допомогти можна донатити у гривнях та трьох міжнародних валютах. Окрім цього, тут опубліковано систематизовану та впорядковану інформацію про всі знищені і пошкоджені об'єкти міста, а також представлені фото, відео та презентації» руйнувань засновники громадської організації зазначили, фонд працюватиме прозоро. Для цього буде створено спеціальну громадську раду, у складі якої будуть фінансисти, медійники, архітектори та інші спеціалісти, що спільно визначатимуть пріоритетність фінансування пошкоджених та знищених об'єктів міста. Нам треба, щоб діти і родини вернулися назад. Тому що без них майбутнього не буде великого не в одному місті України, і тому тут завдання зробити такий соціум, щоб всім захотілося повернутись назад. На презентацію громадської організації зібралося чимало гостей: серед них міські районні депутати, творча інтелігенція та громадські активісти, представники тероборони і військовослужбовці, а також мешканці міста, які вірять, що їм допоможуть повернути колишнє життя. Нам намагаються допомогти. Наша влада теж старається якомога більше просити допомоги, тому що ми самі не справимося з цим лихом. Ті, ті хто справді щось хоче, ті працюють і роблять. Тому тут, тут така штука. Звісно, все це викликає емоцію, але потрібно, щоб ця емоція доходила. А, Безпосередньо до діла сьогодні, Європа і, взагалі, увесь світ пов... хоче допомагати нам регіонально і працювати конкретно з містами. Тому я вважаю, що цей фонд дасть нам змогу працювати як найкраще для нашої громади і для нашого міста. Тому сьогодні це нарешті ми зробили і надіємо, що швидкими темпами тепер ми будемо відновлювати наше місто. Підтримати Ірпінці приїхав відомий український рок-гурт Друга ріка. Читичу, як співають пісню, коли-небудь бочу, як співають пісню. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. бо якщо ти не чув, і не бачив, тоді значить. ні. Настрій цього дня із колоритом смутку та надії мовою танцю передали вихованці ірпінської студії Жардін деляданс. На руїнах символ незламності, жаги до життя. Бо ж всі ми бачимо, що життя у місто повертається, залишається відбудувати зруйноване. Допоможи відновити понівечений, але не скорений ірпінь.